Кожен час є дарований нам Богом. І дуже часто ми будуємо чи формуємо свою уяву про життя, як воно би мало виглядати, яким би воно мало бути. Ми дуже часто хочемо, щоб наше життя складалося відповідно до наших уяв про нього. Але змістом життя є виконання Божої волі. Це в житті християн, монахів, монахинь, священників, єпископів Папи Римського. Не виконання того, що я хочу, а того, що хоче від мене Бог. Не можемо будувати світ під себе, так як ми хочемо. Я би сьогодні хотів, щоб не було війни. Але вона є об'єктивно, помимо мого суб'єктивного бажання. Я би не хотів бути таким слабким, яким я є. Але я ним є, помимо мого суб'єктивного бажання бути інакшим. Це означає, що в нашому житті є першочерговою річчю сповнення Божої волі. Знаєте, я молодим монахом колись дуже хотів умертвлятися. Я хотів правдивого посту, я хотів такого правдивого монашого життя, усамітненого, такого життя в суцільній молитві. І коли я прийшов до свого сповідника з питанням, так, як має виглядати мій піст, він каже: міру посту за тебе ніхто не може встановити. Міру посту, твого посту, ніхто не може знати. Я прийшов до ігумена з проханням, щоб мені дав благословення на те, щоб я цілий піст не їв цукорки чи солодке. Я цей піст витримав. Но на Великдень за один раз я з'їв все те, що я не з'їв за час цілого посту. Отже, наші отці завжди казали, що піст мусить бути таким, щоб він не був помітний для інших. Піст не полягає на відмові від того, від тамтого, від ще іншого. Піст в першу чергу мусить мати свій зміст. Він мусить бути задля чогось, задля якоїсь важливої причини. Чому ти відмовляєшся від того чи іншого? Тому людина завжди мусить бути мотивована для того, щоб вона могла постити, для того, щоб вона могла від чогось відмовлятися. Бо Постити тільки задля духовних дарів, того є дуже замало. Бо не факт, що ми їх в цій хвилині силою посту зможемо в Бога вибити. Отже, тому піст мусить відповідати стану духовному розвитку і стану людини. Такий старець Силуан Афонський колись сказав таку річ. Він каже, що коли людина багато спілкується з іншими людьми, вона потребує їсти, щоб мати силу жити. Бо велике спілкування з людьми, воно виснажує людину. Але каже, коли людина багато з'їсть, вона не зможе молитися. Бо їжа буде ставати їй перешкодою в молитві. Вона просто буде обтяжувати, не тільки духовно, фізично обтяжувати людину. Вона не зможе молитися. Мусить бути не моя уява про те, як має протікати мій піст. Він мусить відповідати способу мого життя. І тому піст без молитви є нереальна річ. Бо воно швидше буде походити на голодування, так? Але і піст без якоїсь певної жертви задля когось, задля чогось, воно також не буде мати сили, бо ми не будемо розуміти, що за тим стоїть. Отже, тому і ми не покликані від Бога на силу щось видирати. Каже Антоній Великий, що думайте про те, що ви просите, щоби часом те, що просите, не сталося. Це є та річ, на яку спрямований піст. Піст як прийняття того, що Бог дає, а не того, що я хочу. Тому умертвлення – це є не моя можливість доказувати Богові, який я міцний у тому, щоби не їсти. Це є можливість відмовлятися від того, що я хочу. В міру можливості і в міру тих обставин, в які Господь мене ставить.